Чи знаєте ви, що газована вода, яку ви час від часу п'єте, може бути одним із найбільших ворогів вашої ерекції? У це важко повірити, але надлишок цукру безпосередньо пов'язаний із погіршенням здоров'я судин, а саме кровообіг є запорукою міцної та тривалої ерекції. Ви можете цього навіть не усвідомлювати, але те, що ви вносите у свій організм, може саботувати ваше сексуальне здоров'я, навіть не усвідомлюючи цього. І якщо ви не будете обережні, це може перерости в більш серйозні проблеми. Але заспокойся, не хвилюйся. Хороша новина полягає в тому, що ви можете змінити цю ситуацію за допомогою деяких простих змін у своєму раціоні, і я покажу вам як. Суть проста. Ваше тіло схоже на автомобіль, і їжа, яку ви обираєте для живлення свого тіла, є паливом. Якщо залити якісне паливо, машина буде працювати без проблем. А якщо залити щось погане, наприклад, старе масло, воно почне давати збої. І з вашим тілом все точно так само. Коли ви обираєте, що їсте з розумом, ваше тіло функціонує краще, ваші органи стають сильнішими, ваша енергія збільшується і, що найважливіше, покращується ваше сексуальне здоров'я. Справедливо і навпаки. Коли вибираєш невдало, все починає йти не так. А це, друже, безпосередньо впливає на якість вашої ерекції, настрій і навіть задоволення від ліжка. Але не лише цукор у центрі цієї історії. Є більше продуктів, яких вам слід уникати, якщо ви хочете забезпечити здорову тривалу ерекцію. І деякі з них вас здивують, гарантую. Ви можете навіть не усвідомлювати, що деякі з цих, здавалося б, нешкідливих продуктів негативно впливають на ваше сексуальне здоров'я, як от швидкі перекуси або оброблене м'ясо, яке ви любите. Я тобі все розкажу. Перш ніж почати, у мене є прохання. Перевірте, чи ви вже підписані на канал Старіння з мудрістю, здоров'я та сексуальність. Таким чином, ви не пропустите жодного відео з цієї неймовірної серії, яка допоможе вам подбати про своє сексуальне здоров'я, збільшити довголіття та життєву силу. Зареєструйтеся зараз і ввімкніть сповіщення, щоб завжди бути в курсі порад, які можуть змінити ваше здоров'я та благополуччя. Тепер, якщо ви готові відкрити для себе сім продуктів, яких слід уникати, щоб покращити свою ерекцію та забезпечити більш задоволене сексуальне життя, давайте почнемо. Залишайтеся зі мною до кінця, тому що наприкінці я розповім не лише про те, чого слід уникати, але й про деякі варіанти харчування, які можуть стати помічниками, які вам знадобляться, щоб змінити своє сексуальне здоров'я та відновити контроль над своїми діями.
Переходимо до нашого списку. Перше. Уникайте ультраоброблених продуктів, закуски, печиво, оброблені торти та заморожені продукти здаються швидким рішенням, але вони повні консервантів, рафінованого цукру та трансжирів. Ці продукти, відомі як ультраоброблені продукти, впливають на ваше сексуальне здоров'я більше, ніж ви уявляєте. Дослідження показують, що надмірне споживання цих продуктів безпосередньо пов'язане зі збільшенням таких захворювань, як діабет, гіпертонія та високий рівень холестерину. І ці проблеми зі здоров'ям впливають на кровообіг, який важливий для ерекції. Цукор і погані жири блокують кровотік, ускладнюючи доступ крові до пеніса, що може погіршити якість вашої ерекції. З часом, якщо ці продукти стануть постійною частиною вашого раціону, цілком можливо, що ви почнете помічати труднощі у своїй сексуальній активності. Але хороша новина полягає в тому, що це можна змінити, замінюючи ультраоброблені продукти більш натуральними продуктами, багатими поживними речовинами та хорошими жирами, ви покращуєте кровообіг і, як наслідок, своє сексуальне здоров'я. Вибір свіжих продуктів, таких як фрукти, овочі, оливкова олія та горіхи, допоможе зберегти вашу ерекцію міцнішою та довготривалішою. Зміна проста і може значно змінити ваше сексуальне здоров'я та загальне самопочуття. Тепер давайте перейдемо до наступного ворога вашої ерекції – обробленого м'яса. Друге. Будьте обережні з обробленим м'ясом. Сосиски, бекон і шинка спокусливі, але вони можуть бути шкідливими для вашого сексуального здоров'я. Ці продукти багаті трансжирами та натрієм, які порушують кровообіг і безпосередньо впливають на якість ерекції. Дослідження показують, що надмірне споживання обробленого м'яса пов'язане з підвищеним ризиком еректильної дисфункції. Коли ми часто споживаємо ці продукти, артерії стають вужчими через накопичення поганого жиру, що ускладнює кровотік, необхідний для здорової ерекції. А як ми знаємо, без хорошого кровообігу ерекція не така сильна чи довготривала. Рішення просте. Замініть оброблене м'ясо більш здоровими варіантами, такими як нежирне м'ясо, риба або рослинні білки. Це допоможе зберегти ваші артерії здоровими та покращить ваше сексуальне здоров'я. Якщо вам сподобалися поради, не забудьте поставити лайк відео. Це допомагає мені надавати більше вмісту, який справді впливає на ваше здоров'я та благополуччя, і спонукає YouTube передавати цей вміст більшій кількості людей, яким також потрібні ці поради.
Третє. Уникайте смаженої їжі. Смажена їжа, така як картопля фрі, курка в паніровці та інша смажена їжа, є величезною загрозою для вашого сексуального здоров'я. Ці продукти багаті трансжирами, які погіршують кровообіг, що ускладнює досягнення та підтримку ерекції. Трансжири підвищують рівень поганого холестерину, Л П Н Щ, і знижують рівень хорошого холестерину, Л П В Щ, що безпосередньо впливає на здоров'я ваших артерій. Згодом накопичення жиру в артеріях може блокувати кровообіг, ускладнюючи ерекцію. Заміна смаженої їжі на більш здорову, наприклад, смажену або смажену їжу, може покращити кровообіг і здоров'я ваших артерій. Це допомагає не тільки підтримувати стійку ерекцію, але й підвищує вашу енергію та витривалість. Тепер давайте поговоримо про ще одного лиходія для вашого сексуального здоров'я – безалкогольні та солодкі напої. чотири. Газовані та солодкі напої. Як я вже згадував у вступі, сода може бути одним із найбільших саботажників вашої ерекції. Надлишок цукру в цих напоях погіршує кровообіг, що безпосередньо впливає на якість ерекції. Цукор підвищує рівень глюкози в крові, що сприяє накопиченню жиру на стінках кровоносних судин. З часом це може призвести до блокади кровотоку, ускладнюючи ерекцію та сексуальну активність. Крім того, надмірне споживання безалкогольних напоїв пов'язане зі збільшенням ожиріння та резистентністю до інсуліну, що може призвести до розвитку діабету, ще одного фактора, який негативно впливає на сексуальне здоров'я. Коли рівень цукру в організмі високий, артерії більш схильні до пошкоджень, що ще більше погіршує кровообіг. Найкращий варіант – замінити безалкогольні та солодкі напої на воду, натуральні чаї чи натуральні соки без додавання цукру. Ці прості зміни можуть покращити здоров'я судин і, у свою чергу, сексуальне здоров'я. А тепер перейдемо до наступного ворога – продуктів з високим вмістом натрію. П'ятий. Продукти, багаті натрієм. Чи знаєте ви, що продукти, багаті натрієм, такі як консерви та фастфуди, є головними ворогами вашого сексуального здоров'я? Надлишок солі в раціоні може підвищити артеріальний тиск, що є одним із основних факторів ризику проблем з ерекцією. Дослідження показують, що високий кров'яний тиск пошкоджує артерії, порушуючи кровообіг, який є важливим для здорової ерекції.
Коли артеріальний тиск високий, стінки кровоносних судин стають більш жорсткими, що ускладнює проходження крові. Це означає, що крові важче досягти статевого члена, що може призвести до слабшої ерекції або навіть труднощів у підтримці ерекції. У довгостроковій перспективі дієта з високим вмістом натрію може ще більше збільшити цей ризик. Тому важливо скоротити споживання продуктів з великою кількістю натрію та віддавати перевагу натуральним приправам, таким як свіжа зелень, а також свіжі продукти замість консервів та фастфуду. Це допоможе контролювати артеріальний тиск і покращить кровообіг, сприяючи сильнішій і довшій ерекції. Ви намагалися зменшити сіль у своєму раціоні? Які альтернативи ви використовували? Прокоментуйте нижче. А тепер давайте поговоримо про вживання алкоголю та про те, як воно впливає на ваше сексуальне здоров'я. Шосте. Надмірне вживання алкоголю. Алкоголь може здатися легким способом розслабитися, але надмірне споживання може завдати шкоди вашому сексуальному здоров'ю багатьма способами. Коли ми п'ємо надмірно, алкоголь діє як депресант центральної нервової системи, що може зменшити сексуальну чутливість і бажання. Крім того, це негативно впливає на еректильну функцію, ускладнюючи підтримку стійкої ерекції. Дослідження показують, що часте вживання алкоголю у великих кількостях безпосередньо пов'язане зі збільшенням еректильної дисфункції. Алкоголь може порушити гормональний баланс і нервові реакції, які необхідні для здорової ерекції. Це може призвести до проблем з лібідо та труднощів у досягненні та підтримці ерекції. Інше занепокоєння полягає в тому, що коли алкоголь споживається разом із ліками від еректильної дисфункції, такими як Віагра, їхня дія може бути послаблена. Алкоголь може знизити ефективність цих ліків, роблячи їх менш ефективними. Щоби зберегти своє сексуальне здоров'я, важливо поміркувати споживання алкоголю та вести збалансований спосіб життя. Це піде не тільки на ваше сексуальне здоров'я, а й на загальне самопочуття. А якщо говорити про речовини, які можуть непомітно впливати на ваше тіло, то наступною їжею, на яку вам варто звернути увагу, є соя, яка при надмірному вживанні може вплинути на вашу сексуальну функцію. Розберемося як.
Сьоме. Занадто багато сої. Ми підходимо до останнього продукту, на який потрібно звернути увагу – сої. Хоча соя є чудовим джерелом білка та має користь для здоров'я, надмірне споживання може вплинути на ваше сексуальне здоров'я. Це відбувається тому, що соя містить фітоестрогени – речовини, які імітують жіночі гормони в організмі. При споживанні у великих кількостях соя може перешкоджати виробленню тестостерону, основного чоловічого гормону, що відповідає за лібідо та сексуальну функцію. Дослідження показують, що дієта, багата соєю, може призвести до зниження рівня тестостерону, що може призвести до зниження сексуального бажання та труднощів у підтримці ерекції. Тому важливо поміркувати споживання сої та шукати баланс у своєму раціоні, включаючи різноманітні продукти, які сприяють виробленню тестостерону, такі як нежирні білки, овочі та корисні жири. Ви можете забезпечити збалансований рівень гормонів і ваше сексуальне здоров'я. За допомогою цих простих змін ви зможете покращити якість свого сексуального життя та здоров'я в цілому. Висновок. Важливість здорового харчування для вашого сексуального здоров'я. Ми дійшли до кінця нашого списку, але перш ніж закінчити, важливо підкреслити дещо суттєве. Мова йде не про повне виключення всіх продуктів, про які ми тут говоримо, а про те, як їх поміркувати. Ключ у балансі. Усі ці продукти час від часу можуть бути частиною вашого раціону, але секрет підтримки сексуального здоров'я та благополуччя полягає в тому, щоб вони не стали постійною частиною вашого розпорядку. Правильне харчування є одним із стовпів гарного сексуального здоров'я. Ми знаємо, що ерекція значною мірою залежить від стану судин і гормонів, і ці фактори безпосередньо пов'язані з тим, що ви їсте. Збалансована дієта, багата поживними речовинами, підтримуватиме ваше тіло в оптимальному стані та допоможе регулювати кровообіг, що є важливим для підтримки міцної та тривалої ерекції. Окрім покращення кровообігу, здорове харчування також регулює вироблення таких гормонів, як тестостерон, який є вирішальним для чоловічого сексуального бажання та функції. Вибираючи продукти, які сприяють здоров'ю серцево-судинної системи, такі як хороші жири, містяться в оливковій олії, авокадо та горіхах, свіжі овочі та нежирні білки, ви гарантуєте, що ваше тіло має поживні речовини, необхідні для найкращого функціонування. І не забувайте про важливість дотримання збалансованого способу життя.
який включає не лише здорове харчування, але й регулярну фізичну активність, контроль стресу та достатній відпочинок. Ці фактори в поєднанні з поживною дієтою сприятимуть вашому довгостроковому сексуальному здоров'ю. Пам'ятайте, сексуальне здоров'я залежить не лише від віку, а й від звичок. Навіть з віком ви можете підтримувати гарну сексуальну активність, приймаючи здорові звички, які сприяють кровообігу, виробленню гормонів і загальному самопочуттю. Ці невеликі зміни у вашій дієті в поєднанні зі свідомим вибором можуть значно змінити якість вашої ерекції та задоволення, яке ви відчуваєте у своєму сексуальному житті. Тепер, коли ви знаєте, яких продуктів слід уникати та як ваша дієта може безпосередньо вплинути на ваше сексуальне здоров'я, наступним кроком є діяти. Почніть робити більш здоровий вибір у своєму повсякденному житті, не поспішаючи, але з послідовністю. Зміни можуть бути поступовими, але переваги будуть негайними та тривалими. Подбайте про себе та своє сексуальне здоров'я, адже ви заслуговуєте почуватися добре та впевнено, незалежно від віку. Якщо вам сподобався цей вміст і ви вважаєте, що він може допомогти комусь із ваших знайомих, поділіться цим відео з друзями та родиною. Багато людей можуть скористатися цими порадами, і, поділившись ними, ви допоможете більшій кількості чоловіків жити здоровим і впевненим життям, особливо в сексуальному житті. І не забудьте підписатися на канал Старіння з мудрістю, здоров'я та сексуальність. Підписавшись, ви гарантуєте, що не пропустите жодного відео з цієї серії, наповненої цінною інформацією та порадами щодо збереження свого здоров'я та гарного самопочуття протягом багатьох років. Пам'ятайте, сексуальне здоров'я є фундаментальною частиною якості вашого життя, і ви можете покращувати його щодня за допомогою простих рішень. Незалежно від вашого віку, важливо піклуватися про себе, вносити зміни, які принесуть вам користь, і зберігати впевненість у своєму тілі та продуктивності. Ви заслуговуєте на те, щоб почуватися добре, і ми тут, щоб підтримати вас на цьому шляху. Ходімо разом. До наступного відео!